Ми можемо на сьогодні розвинути мозок настільки, наскільки ми готові усвідомлювати. Коли ми розвинули його на цей варіант, ми готові усвідомлювати більше. Відповідно, ми далі розвиваємо мозок. І цей процес безперервний насправді. Процес життя безперервний, процес адаптації безперервний. Дивіться, ми ж адаптуємось до всього. До ситуації в нашій країні адаптувались, до того, що з'явились мобільні телефони, адаптувались, до того, що була робота онлайн, адаптувались, до того, що живемо хто де, адаптувались, до того, щоб знайти собі спілкування в інших колах оточення, навіть там по інтернету знайшли мільярд українців і створили якісь спільноти, адаптувались. Ми до всього адаптовуємося. І відповідно, якщо ми адаптувались до чогось, ми можемо з цієї адаптації перейти в застій, якщо ми в бездіяльності, лише в застій. І відповідно, коли проходять якісь елементи, включаючи адаптацію, нам треба швидко робити ще більше дій, або ще якісь дії додаткові нові, для того, щоб ця адаптація не перейшла в застій.